Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні ми продовжимо підйом на гору Стій і Великий Верх.
Ідучи по маршруту вже бачимо, є такий вказівний стовп. Мала гимба тисяча чотириста тридцять, Великий Верх тисяча п'ятсот дев'яносто вісім, три кілометра. І, як завжди, в горах вказано кілометражне основне година. Скільки часу туди йти? Година п'ятнадцять хвилин. Темнатик. Ось такий вказівничок. Наша ціль ось там, та гора Стій. тисяча шістсот вісімдесят один. Дійшли до ще одного вказівника, який показує зворотню дорогу. Ось уже краще видно хрест на великому верху. І отут по траверсу стежка веде на Стій. Небо трошки хмариться. Йдемо по ось такій стежці. К самому хребту не йдемо. Тут є чуть нижче стежина. По ній йдемо. І ось така внизу гарна панорама. Дуже гарний маршрут. Просто йдеш і любуєшся цією красою. Гарно. Ще якщо хороша погода і трошки йти в інший сезон, літом, щоб був довший світловий день, щоб не переживати, що сутінки застануть в горах, то взагалі чудово. Ну, продовжуємо свій маршрут. Стежина вивела нас трошки ширшу дорогу. Дійшли ще до одного вказівника, який нам показує, куди йти. Зараз подивимося з другого боку. Ось вона, на кінець-то, вказівник на Стій. Три кілометри. Година п'ятнадцять хвилин. До верху півтора кілометра, сорок п'ять хвилин. Так, ми йдемо на Стій. Ось туди. Вдалині вказівник наш. І хочу вам показати по ту сторону хребта. Ось там є вершинка. Е, не буду стовідсотково говорити, але мені здається, що це вершина Плай, там, де стоїть сніголавинна станція. І ось такі краєвиди з цього боку.
А ми продовжуємо свій маршрут. Погода хороша. Вон видно вже вершину гори Стій. Ось така тут стежка, можна сказати, навіть дорога, тому що на квадроциклі можна проїхати. І далі продовжуємо милуватися цими пейзажами і панорамою. Чудово. Просто йдеш, око радується, куди би не подивився. Так, ми ще ближче до своєї цілі. Ось вона вершина вдалині. А тут вершина Плай. Скоріш за все, це вершина Плай і лавинна станція. До речі, на тій станції перед своїм першим арештом один рік працював В'ячеслав Чорновіл. На тій станції його і приїхали за ним кігібісти і арештували. Така історія. Так, ми дійшли вже до вершини, он відніється хрест. І тут є таке роздоріжжя. Можна піти по тій ширшій дорозі і потім отак по хребту піднятися. А можна ось тут зразу повернути направо. Зараз подумаємо, куди ми підемо. Ось там далі бачимо, якась будова є на хребті. Вийшло сонечко. А ми йшли он звітам, де видно стежки. І ось там, там вдалині відніється хрест Великого Верху. Гора. Ось така чудова панорама і краєвиди. Трошки замучені, але весь цей вигляд нас тішить і придає сил. Зараз трошечки перепочинемо і от крайній ривок такий на вершинку. Продовжуємо наш маршрут. Ось ця будова вже краще видно. Ось так. Такий схил. Не знаю, чи камера передасть всю крутизну.
І виходимо зараз на хребет і піднімемося на гору Стій. Осталось лічені метри. Ось бачимо, від цієї кам'яної будівлі йде стежка. І по цій стежині ми зараз будемо підніматися на гору, на саму вершину. Ось так, помалесенько, по чуть-чуть, потихеньку, але впевнено до своєї цілі. Досить стрімко тут, швидко рухатись не вдається, помалесенько, але ми вже бачимо прапор України, тобто вершину. І потихеньку рухаємось далі. Так, ще чуть, ще чуть-чуть. О, ми на вершині. тисяча шістсот вісімдесят один метр. Ось така стела тут стоїть. Зараз підійдемо, подивимось, що там написано. Ну і бачимо, що є вказівник гора Стій, тисяча шістсот вісімдесят один метр. По кругу бачимо, є ось такі споруди якісь. Верніше, все, що осталось від цих споруд, один фундамент. Говорять, що раніше, за радянські часи, тут були радіолокаційні станції. Стояли такі купола, всередині були ці станції, служили тут хлопці, на цій вершині обслуговували їх. І бачимо, є таких три фундаменти залишилося. Ось ще один. Купола, звичайно, вже розбиті, а фундамент ще залишився.
Ще одна Р Л С «Памір» була на горі Томнатик у Чернівецькій області. Працювали вони в парі з Р Л С на горі Стій до тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року і ретельно сканували повітряний простір західних кордонів С Р С Р. Купола були скловолоконні, які витримували двісті п'ятдесят кілограмів на один метр квадратний. Зараз на цій горі проводять туристичний фестиваль «Памір-фест».
Так, досить історії.
Наша ціль підкорена, до якої ми сьогодні йшли. Гора Стій. Чудово. Ми задоволені. Полюбуємося пейзажами, краєвидами. Сонечко трошки сховалось за хмарки, але погода нас радує, тішить. Гарно було підніматися. Бачимо, що будували на славу. Дивіться, яка ширина фундаменту. Ось так всередині виглядає ця радіолокаційна станція. Піднялись на постамент, як та станція. Покрутимось. Ось такі краєвиди з вершини. Гора Стій. Виглянуло сонечко. Радується разом з нами, що ми її підкорили. Все, будемо спускатися. День короткий. Треба встигнути дойти до Пилипця за світлового дня. Так, довго затримуватись не будемо. Попили кавки, з'їли канапку і будемо рухатися назад, вниз. Підемо трошечки іншою дорогою. Ось тут по хребту є стежка, підемо нею, щоб було цікавіше і розвідати інший шлях.
Ось тут ставив палаточку, гарне місце. Все, вершина осталась позаду. Будемо підкорювати інші. Настільки красиві краєвиди, що зліва, що справа від хребта, не хочеться відключати камеру. Хочеться йти і постійно знімати. Час від часу знімаю, тому що хочу передати і вам всю цю красу, щоб ви закохалися в гори і трошечки в них ходили. Ідучи по хребту, можна піти ось туди на вершину, а потім вниз спуститись, а можна назад, ось тут є стежка направо, і зійти нижче, обійти цю вершину і піти трошечки траверсом. Так ми зараз і зробимо. Ось ця стежина. Вийшли ми вже на неї і підемо далі по ній. І знову витягнув камеру. Вроді тільки годину назад піднімався на вершину цим самим шляхом. Але подивіться, як все, яка краса. І вон там на схилі внизу люди збирають бруснику. Якраз сезон, треба зібрати на зиму. І вдалині вершина Великий Верх, там де хрест. Ми продовжимо свій спуск. Вийшло трошечки сонце. Подивіться, як гарно освітив таку полонинку. Красиво. А ми далі по стежці вниз. Так, спускаючись вниз, знов дійшов я до ось цього вказівника. Щось не засік час, коли піднімався. Але в чотирнадцять рівно нуль нуль я почав спускатися з гори Стій. І от сюди дійшов за п'ятдесят хвилин.
А тут пише, щоб піднятися туди час п'ятнадцять. Ну, хто яким темпом, може і трошки довше треба. Ну, але приблизно, приблизно час вказаний вірно. Ідучи по траверсу в сторону гори Плай, натрапив на ось таку пам'ятну дошку. Вербищук Василь Іванович загинув, виконуючи службові обов'язки. Ось так гори не люблять шуткувати.
Думали, що з цього боку є стежка на гору Великий Верх, її не було, і довелося прямо по чорничнику підніматися на хребет.
Вертаючись з гори Стій, вирішив ще зробити крюк в сторону і зайти на гору Великий Верх, тисяча п'ятсот дев'яносто вісім метрів. Ось я вже на хребті, видно хрест, і помалесенько, поки є сили, за один день зробити такий стрибок на дві вершини. Так, ще трошечки, і ми будемо на вершині. Ось такий великий хрест. Тут стоїть внизу Пилипець. І на тій стороні гора Плай. Ой, все. Ми на вершині. Здолали і цю гору. От, хрест встановлений та освячений Пилипецькою громадою з нагоди тридцятої річниці незалежності України, двадцять перший рік.